Засідання у справі вже відстороненого заступника голови Миколаївської області Миколи Романчука тривало від шостої вечора до півночі. Сторона захисту одразу ж оголосила про відвід судді, а Романчук переконував, що до хабара у дев'яносто дві тисячі доларів не причетний.
Я ни с кем не вел никакие переговоры на предмет получения взятки. Я никаких взятки, никаких денег ни у кого не брал. И в данной ситуации, в данной ситуации я никому никакой команды не давал, чтобы эту взятку кто-то взял.
Та обрати запобіжний захід затриманому суддя не встиг. Коли він, вислухавши доводи сторін, пішов у нарадчу кімнату для роздумів, Микола Романчук повідомив, що зле почувається, і йому викликали швидку. Медики констатували підвищений тиск і повезли підозрюваного до лікарні. У лікарні у Романчука діагностували гіпертонічний криз. Його помістили в кардіологічну реанімацію. І в медзакладі він має пробути кілька днів, повідомляє його адвокат. І запевняє, його клієнт від правосуддя не втікатиме.
Если э, врачи на какое-то время попросят несколько дней восстановить его здоровье, ну, если по состоянию здоровья он просто не может, чтобы не увозила скорая сюда, ну, тогда будет такая рекомендация, надеюсь, все будут это соблюдать и так далее. Он со своей стороны будет выполнять все требования закона.
Оскільки час попереднього затримання сплив ще вночі, нині Микола Романчук у лікарні перебуває без нагляду правоохоронців.
Но процессуально он сейчас свободный человек. Он, у него статус подозреваемого, но он свободный человек, потому что мера пресечения не избрана. Закончилось время содержания, время его задержания семьдесят два часа. Вы, вы сами видели, что судья выпустил его из клетки.
У прокуратурі запевняють, тільки-но стан здоров'я підозрюваного дозволить йому бути присутнім на судових засіданнях, проситимуть в суду обрати запобіжним заходом тримання під вартою із можливістю вийти під заставу у двадцять мільйонів гривень. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.